Ми стаємо відданими чину бійця, показуємо йому, його родині, що це важливо, що його робота важлива, що він з нами, що ми вдячні. Тому дуже часто питають, а як бути вдячним ветерану? Просто скажіть, коли ви його побачите, дякую за вашу службу. Це для нас важливо. Такі форуми важливі. Ми бачимо, що вся держава робить все, щоб ми перемогли. І вже в громадах ви робите дуже багато. І ці форуми дуже важливі, тому що ми розуміємо, що ми йдемо вперед, і ми думаємо про майбутнє. Це дуже круто, коли ми збираємося і розмовляємо про це.
Зараз наш ключовий посил, що повернення з військової служби – це не завершення шляху, це новий початок, і треба інтегрувати всі сильні знання, навички, отримані на війні, в майбутнє цивільне життя.
Найперше і найбільше, що потрібно ветерану, це ваша посмішка і ваша повага. Не маючи цього, про все інше можна забувати.
Поки немає нормативної якісної бази, громади знаходять такі ноу-хау, що інколи диво даєшся. Кожен по-своєму працює, і це треба поки що поширювати, поки, поки ми не, не спонукаємо державу зробити все-таки цілісну і хорошу нормативну базу. Ветеранська політика з огляду, ну, поваги до тих, хто, хто воює, і в пам'ять про тих, хто загинув, вона має бути найкращою, найефективнішою, найбільш комплексною.
Черговий діалог громади ветеранам, уже п'ятий в Івано-Франківську, довів, що це про власне дії. Все, що було заплановано, відпілотовано, так, і прийнято у вигляді конкретних рішень, працює на сьогоднішній день. Ми вже розбирали, а як покращити роботу, зокрема, фахівців супроводу ветеранів, а як налагодити взаємодію між фахівцем супроводу ветеранів і службою супроводу у військовому середовищі, чи то в військовому шпиталі, чи то в територіальному центрі комплектування. Так? Ми побачили, який спектр фахівців складає систему супроводу і підтримки, що це не конкретні якісь окремі ініціативи, а власне система. І, звісно, що червоною ниткою всього діалогу сьогодні це була потреба взаємодії. Ми пішли, поговорили з фахівцями, які реалізовують всі ті політики, які прийняті на центральному рівні, і запитали у них, а чого потребують вони? Супервізії, професійного консультування, якісного навчання, цифрових інструментів, доступу до бази даних.